Генератор чудовиськ. Оповідання Рей Бредбері. Читає Світлана Соколова. Творчість письменника традиційно відносять до наукової фантастики. Частково погоджуючись з цим, сам автор стверджує, що не стільки фантаст, скільки казкар, мораліст і людина, що дивиться уперед. У творах Рея Бредбері дійсно багато нестандартного, фантазійного, того, що відрізняється від дійсності. Як прогнозист і футуролог, письменник заздалегідь передбачив появу багатьох тепер звичних для нас речей – одягу для тварин, гаджетів типу смартфонів і тому подібне. При цьому сам автор обмежено користувався благами цивілізації, не літав літаком і самостійно лагодив авто. Генератор чудовиськ. Усе сталося миттєво. Не було часу ані кліпнути очима, ані щонебудь сказати, ані навіть злякатися. Клацько Гетевей, прізвисько, яке впевнено закріпилося за ним через його любов клацати геть усе на свою камеру, саме вставив у свій фотоапарат нову котушку з плівкою і стояв, механічно перемотуючи її на початок у передчутті пречудових кадрів. Клац! Ось фото веснянкуватого здоровання Марнагана, який зосереджено згорбився над панеллю керування, смикаючи важелі та нервово натискаючи на кнопки своїми величезними пальцями. А перед ним, за лобовим склом корабля, розкинувся безкрайній темний космос, усіяний міріадами мерехтливих зірок, і метеорит, який несамовито мчить прямо назустріч. Клацько Гетевей відчув вібрацію, ніби під ногами у нього здригалась перелякана гігантська тварина. Зіткнення. Метеорит своїм міцним кам'яним кулаком сплющив задні форсунки, і вже наступної миті корабель закрутився, немов величезна космічна карусель. Стояв неймовірний гуркіт. У цьому хаосі Гетевей встиг зрозуміти лише те, що його кинуло на якийсь важіль, і що Марнагана, який люто вигукував прокляття прямо в польоті крізь капітанський місток, спіткала та сама доля. Ще Клацько пам'ятав, як він намертво вчепився у свою камеру і щосили намагався втримати її в руках. О, який чудовий вийшов знімок метеорита! З ним може конкурувати тільки кадр, де Марнаган, який стійко стримував свої емоції до цієї самої хвилини, гамселив панель управління, намагаючись уникнути зіткнення. Настала тиша. Стало настільки
Sample complete. Ready to continue?